Вітаю вас, любі друзі, в ефірі УХ Радіо. Саме у цій порі на 11 годину 6 хвилиночок до нас вже завітала гостя. Дуже позитивна і світла людина, з якою, я так розумію, хочеться і хочеться спілкуватися. Тому вітаємо в ефірі УХ Радіо Олену Бережну, засновницю антистрес-центру «Рефлексіон». Про що сьогодні будемо говорити, думаю, ви вже десь здогадуєтесь. Саме так, адже простір для душевної рівноваги та відновлень завітав до нас у студії. Вітаємо вас, пані Олено.
Добрий день. Щиро вдячна вам за те, що запросили мене сьогодні.
Так, прекрасно, тому що, знаєте, нам в цей період, ну і взагалі нам завжди потрібне якесь відчуття такої рівноваги. А ще коли є можливість відновити свої сили, адже зараз це дуже актуально для усіх, то тим більше хочеться про це поговорити і отримати від вас певні поради, так? Тому що саме ви є засновницею цього антистрес-центру, але давайте так трішки ще зупинимося на тому, як виникла ідея створення даного центру і трішки так про вашу історію успіху.
Ця історія створення антистрес-центру, це моя власна історія.
Угу.
Насправді, цей проєкт було створено завдяки моєму власному життєвому досвіду і, на жаль, в деяких моментах це був трагічний досвід, тому що дуже вплинула війна, звісно, вона вплинула на всіх українців, на мене в тому числі.
Угу.
Мій рідний брат пішов захищати нашу країну, і він, на жаль, загинув через півроку після того, як пішов добровільно захищати нашу країну на Сході.
Співчуваємо.
Дуже дякую вам. Я сильно переживала цей стрес, звісно, зверталася до психологів і зіштовхнулася з тим, що досить важко знайти саме того спеціаліста, який справді допоможе. На жаль, ніби багато психологів зараз є, багато випускників психологічних факультетів, але знайти саме того фахівця, якому хочеш довіритися, якому хочеш відкритися, з яким хочеш працювати, щоб він тобі допоміг, насправді досить важко.
Угу.
І оцей мій власний досвід, досвід спілкування з такими самими внутрішньо переміщеними особами, як я, він призвів до того, що почала виникати ідея, така, знаєте, навіть не ідея, а мрія, скоріш за все.
Угу. Угу.
Мрія про те, що дуже було б добре, якби мені вдалося створити центр, куди могли б звертатися всі люди, які потребують психологічної допомоги та підтримки. Я працювала в Бережанах, в Тернопільській області, в громадських організаціях.
Угу. Це коли вже ви приїхали, так, із Запоріжжя?
Так. Ми виїхали з Запоріжжя наприкінці березня 22-го року з двома дітками. Я виїхала з мамою зі своєю. І ми якось так 8 днів добиралися і добралися до Бережан.
Ого.
Так, дуже важка була дорога. Добралися до Бережан, їхали, чесно кажучи, в нікуди, бо ніде по Україні у нас немає родичів. Ми приїхали в Бережани, нас поселили в школі, дуже вдячна керівництву інтернату Бережанського, тому що ми там 3,5 місяці прожили з іншими переселенцями, були як одна родина. А потім я почала працювати в громадських організаціях керівником проєктів. Ці проєкти були спрямовані на надання допомоги людям, що постраждали від війни. Це були і діти, і дорослі. Це були різні проєкти, і допомога жінкам в отриманні нової професії, професії швачки. Це були проєкти, де надавалася психологічна також допомога всім, хто цього потребував. І от саме мій власний досвід, плюс оця робота в громадському секторі, вона призвела до такої мрії, знаєте, яка я навіть не знала, що вона так швидко зможе реалізуватися.
Угу.
Але У минулому році, якраз десь приблизно рік тому, може трошки менше, я побачила, що ДІЯ бізнес оголошує набір до такого проєкту, як «Відважна 2. Масштабування та діджиталізація».
Угу.
І там були варіанти участі. Можна було приймати участь онлайн, а можна було приймати участь офлайн на базі буткемпів. І саме один з цих буткемпів був у Тернополі.
Угу.
Ну, я в Тернопільській області, знаєте, прям сама доля, напевно, <laughs> вже так розпорядилася.
Так, так, розпорядилася.
Так. І я вирішила, ну, я розуміла, що буде важко добиратися, бо це декілька днів на тиждень, 4 місяці поспіль. З Бережан їздити, це якраз літо, це спека, це, ну, у мене маленька дитина, на той момент молодшій, тільки виповнилось 4 рочки. Я розуміла, що це буде трошки важко все якби поєднувати, але все ж таки вирішила спробувати. Для того, щоб прийняти участь в відборі, потрібно було записати відео про себе, про свою ідею.
Угу.
І якраз тоді я почала прописувати собі цю ідею більш детально. Я записала відео і, чесно, навіть не очікувала, що мене відберуть, і я потраплю саме до цього офлайн-буткемпу у Тернополі. Це було, чесно, для мене таке щастя, бо дуже хотілося зробити якийсь такий важливий крок вперед. Я його зробила, і 4 місяці поспіль я не пропустила жодного заняття. Я їздила в Тернопіль на заняття, були дуже чудові, цікаві спікери, ментори. І знаєте, я приїхала просто з такою мрією, не прописаною, не деталізованою взагалі.
Угу.
Я дуже комплексувала, тому що навколо були такі успішні підприємиці, жінки, які давно вже мали досвід в бізнесі. І я просто з мрією, я чесно мала комплекси величезні, але всі дівчата мене дуже підтримали. Вони підтримали мою ідею, вони давали мені певні поради.
Угу.
Всі спікери, ментори, вони кожен дав щось важливе для мене. І врешті-решт, наприкінці навчання в жіночому акселераторі я ще прийняла участь в міжнародній грантовій програмі від NRC і отримала грант. Він покрив десь 25% від всіх моїх коштів, які я інвестувала в свій бізнес. Але це була настільки величезна підтримка, це було таке щастя для мене, що, знаєте, оцей перший крок такий, знаєте, він був зроблений і мені допомогли, мене підтримали в цій дуже важливій, на мою думку, ідеї. І от якраз наприкінці серпня минулого року я почала шукати приміщення. Хоча я жила в Бережанах, і я кожного дня з Бережан приїжджала до Тернополя, до пізнього вечора знаходилася тут.
Угу.
Я шукала приміщення, шукала меблі, шукала необхідну офісну техніку, все необхідне для того, щоб все ж таки відкрити цей простір.
Все самотужки, рахуйте, все на жіночих плечах.
Так, все самотужки. Так. І я так вийшло, знаєте, трошки, може, дивно, але я спочатку відкрила цей центр в Тернополі, а потім вже я переїхала із родиною з Бережан в Тернопіль. Тобто це трошки, може, навпаки потрібно було, <laughs> але вже так сталося. І я дуже вдячна всім тим людям, які підтримували мене на цьому шляху. Вдячна своїй родині, вдячна своїм дітям, бо вони такі, знаєте, найбільші мої мотиватори. Я заради них живу, заради них працюю.
Ви сильна жінка, це реально геройство, тому що без допомоги чоловічої, так як то кажуть, руки, ви даєте собі раду і реально створюєте цей бізнес і підтримуєте його настільки сильно.
Дякую вам.
Пані Олена, за якими напрямками працює, які послуги надає центр? Розкажіть, будь ласка.
У нас дуже багато напрямків. Перші такі напрямки, які я започаткувала, це були саме психологічні послуги.
Угу.
Це були індивідуальні психологічні консультації, і це були заняття групові, групового характеру. Але це якби така була моя першочергова задача саме такі послуги надавати. Але коли вже почала працювати, я зрозуміла, що люди потребують ще інших напрямків.
Угу.
Наприклад, творчі майстер-класи. Це те, що справді є антистрес заняттям, це те, що допомагає людям відволіктися, це таке, знаєте, самозцілення через творчість. Також є напрямки, релакс напрямки, скажімо так, це звукотерапія, аромотерапія, медитації. Крім того, ми започаткували такий напрямок, це гра «Життєвий капітал», це така трансформаційна бізнес-гра, і паралельно ще започатковуємо психологічні ігри, різноманітні трансформаційні психологічні ігри.
Угу.
Також з'ясувала, що дуже багато запитів від мам діточок, які кажуть, що в тому районі, де я відкрилася, дуже мало якихось гуртків, якихось центрів для діток.
Угу.
І тому зараз у мене вже є декілька напрямків для діток. Це такі заняття, гуртки регулярні, які щотижня, декілька разів на тиждень проводитимуться, у нас проходять, і постійно розширюю перелік цих напрямків і для дорослих, і для дітей.
Угу. Я знаю, що навіть одна з важливих особливостей вашого центру про те, що матері можуть відвідувати його разом з дітьми. Це дуже добре, так? Тому що кажуть, не можу відвідати якийсь там захід чи навіть кудись піти, тому що в мене маленька дитина, нема куди її діти. А в вашому закладі якраз є унікальна можливість, тому що ви працюєте так і з дорослими, і з дітьми.
Так, саме так. Коли я почала отримувати такі запити, що ми б до вас прийшли, але немає з ким залишити дитинку, я вирішила, що потрібно це поєднати, тим більше площа дозволяє, є два окремих у мене кабінети в просторі, тому навіть зараз планую так анонси, щоб, наприклад, для батьків був один якийсь захід груповий, і в дитячій кімнаті паралельно якийсь гурток ще.
Угу.
Якщо, наприклад, немає гуртків, то педагоги просто можуть побути з дитинкою, займатися якимись цікавими ігровими якимись вправами, заняттями, розвитком. Тобто запрошую всіх слухачів, слухачок вашого радіо приходити до нас, навіть якщо немає з ким залишити діток, ви завжди можете розраховувати на нашу допомогу в цьому питанні.
Де ви, до речі, знаходитесь, так, щоб наші радіослухачі зрозуміли, за якою адресою?
Ми знаходимося на Дружбі, вулиця Степана Будного, 3В, орієнтир хлібокомбінат номер 3, Тернопільський національний педагогічний університет поруч прямо із нами.
Угу. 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 Я ще знаю, що у вашому центрі використовують такі провідні сучасні техніки, так? Позитивної психотерапії, арт-терапії, і ще схема таких різних терапій. От мене навіть зацікавили такі назви: мандалотерапія, танцювальна терапія, маскотерапія, так? Ось такі навіть зустрічі з нутриціологами щодо впливу харчування на стан психічного здоров'я, майстер-класи, так, з дихальної гімнастики. Все це вас можна
Так. У нас дуже багато напрямків, я постійно оновлюю анонси, і у нас є психологи, які працюють в різних напрямках.
пройти. Угу.
Це і позитивна психотерапія, як ви сказали, і гештальтерапія, і когнітивно-поведінкова терапія та інші напрямки.
Угу.
До речі, я зараз отримую третю вищу освіту, навчаюся в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка за спеціальністю психологія, це магістратура.
Угу.
І паралельно ще навчаюся на арт-терапевта, це таке досить довготривале річне навчання, факультет Олени Тараріної.
Угу.
Багато цікавих напрямків ми вивчаємо: і арт-терапія в роботі з ПТСР, і арт-терапія в роботі з дітьми, робота з метафоричними картами. Тобто вже зовсім скоро я буду сертифікованим ще арт-терапевтом і буду вже особисто проводити такі заходи в своєму центрі.
А до цього, зокрема, у Запоріжжі ви ким працювали? Яка у вас спеціалізація?
У Запоріжжі я працювала викладачем в університеті на кафедрі фінансів.
Ага, зрозуміло. Угу.
Я закінчила аспірантуру, написала кандидатську дисертацію і планувала її захищати, коли підросте трошки дитина. Але війна змінила мої плани, тому довелося повністю починати життя з чистого аркуша, як і мільйонам українців.
З якими найчастіше запитами до вас, наприклад, приходять зараз і не лише тернополяни, так? От, наприклад, ви ще були в Бережанах або взагалі українці. Що зараз найбільше потребують, крім того, щоб якось відновитися і знайти ту рівновагу?
Ну, якщо брати, наприклад, просто як приклад навести, це внутрішньо переміщені особи, звісно, вони потребують підтримки дуже в багатьох напрямках.
Угу. Угу.
Це і втрата житла, втрата постійного місця проживання, важкість адаптації на новому місці. Це, до речі, дуже зараз актуально для дітей. Для дітей-переселенців, які намагаються адаптуватися в місцевих школах або дитячих садочках. І це дуже такий важкий процес. Наші психологи допомагають впоратися з труднощами, які виникають на цьому шляху. Якщо говорити взагалі про всіх українців, українок і місцевих в тому числі, то дуже часто це проблеми в сім'ї. Наприклад, так само ці проблеми спричинила війна, або емоційне вигорання, або це жінки військовослужбовців, які дуже важко переживають те, що вони на відстані зі своїми чоловіками.
Угу.
Дуже багато різних випадків, але, в принципі, основна тема – це все ж таки війна і її вплив на ментальне здоров'я.
Угу.
Всі говорять зараз слово «стрес», кожного дня майже ми всі згадуємо це слово.
Так.
На жаль, діти, навіть ті діти, які приходять до нас, вже говорять, там, діти 9-8 років, вони кажуть про те, що у мене була панічна атака. Зрозуміло, що це, напевно, не так, але навіть у ці слова, такі страшні слова, вони вже на слуху навіть у малечі зараз.
Угу.
Дуже багато запитів від матусь дітей, тобто це діти, які мають певні проблеми різного характеру, і у нас є дуже гарні дитячі психологи, які допомагають впоратися з цими проблемами.
І я ще знаю, що буквально в засобах масової інформації, зокрема в соціальних мережах, можна навіть знайти інформацію, так, про вас, якщо зацікавились наші радіослухачі, зокрема в Інстаграмі є навіть найближчі заходи, які будуть проведені в антистрес-центрі вашому, так?
Так, сторінка.
Де ще можна про вас ознайомитися і знайти інформацію?
Сторінка в Інстаграмі – це така основна сторінка, яку я активно веду.
Угу.
Сторінка в Фейсбуці, але там Олена Бережна вона називається, там теж я всі анонси викладаю.
Угу.
А також List in UA сайт, там теж анонси подій наших, інформація про нас. Ну і просто я якби закликаю всіх завітати до нас, хоча б подивитися на те, як облаштований наш простір, які є можливості.
Бо така, знаєте, є така особливість, що ті, хто прийшли до нас хоча б один раз, вони обов'язково повертаються ще.
Угу.
Тому що унікальність мого простору полягає в декількох таких моментах. По-перше, це те, що дуже комплексно ми підходимо до того, щоб надати допомогу в покращенні ментального здоров'я. Є дуже широкий перелік заходів, які ми проводимо, широкий перелік методів, які ми використовуємо. Тому закликаю всіх завітати до нас в гості, щоб просто хоча б ознайомитися з тим, які ще послуги ми надаємо. А також те, що ви вже казали, про те, що мами можуть приходити разом з дітками.
І ще цікаво, що у вас навіть ви працюєте з групами раннього розвитку. З якого віку з дітками працюєте?
Від одного року. Дітки з одного року, так, вже можуть до нас приходити.
Ага, від одного. Ага, навіть так.
Так, ми якраз зараз набираємо такі групи від 1 до 3 і від 3 до 5 років.
І, можливо, навіть курси швидкочитання, так у вас?
Так. У нас є фахівці, які цим займаються.
Знаю, що ще дуже багато у вас майстер-класів проводять, так, і з образотворчого мистецтва для дітей, і певні такі тренінги для підлітків. З чим це ще можете, так би мовити, ну, порекомендувати нашим радіослухачам, на які варто зараз все ж таки прийти майстер-клас, які, можливо, ближчим часом вже будуть організовані в вашому центрі?
Я б хотіла розпочати саме з дитячих спочатку гуртків.
Угу.
Це, по-перше, гурток з образотворчого мистецтва, де дітки займаються малюванням, ліпленням, де наша викладачка вчить діток використовувати різні нестандартні цікаві техніки малювання.
Угу.
Також це дуже цікавий цикл занять з дитячою психологинею, називається «Подорож у світ емоцій». До речі, у нас вже третій випуск цієї групи, тому що це цикл занять з 6 занять, де дітки вивчають основні емоції – страх, сум, злість, радість.
Угу.
Вони вчаться керувати своїми емоціями, розпізнавати їх, що саме я зараз відчуваю. Можливо, мені сумно, можливо, мені страшно. Що робити, якщо мені, наприклад, страшно? Як з цим впоратись? І наша психологиня допомагає діткам розібратися з цими емоціями, бо знати свої емоції, ідентифікувати їх – це дуже важливо для всіх нас, для дорослих і для дітей. Також набираємо зараз групи арт-терапія для дітей, де теж дитяча психологиня буде використовувати різноманітні методи арт-терапії. Це і пісочна терапія, і ізотерапія, і казкотерапія. До речі, дуже цікавий дієвий метод, як і для дорослих, так і для дітей.
Угу.
Також у нас є різноманітні творчі майстер-класи. Чудова майстриня, яка проводить широкий перелік цих майстер-класів. Вони є наразі у нас такі, як картини з текстурної пасти, вітражний розпис по склу, розпис шоперів. Це до Великодня буде дуже багато майстер-класів, і свічки з вощини, і декорування вербових гілок, і різні такі цікаві для малюків, зовсім маленьких від 3 років.
Угу.
До речі, хотіла сказати, що ми проводимо виїзні майстер-класи, тому якщо є бажання, ми можемо приїхати до будь-якої школи Тернополя і навіть області, і будь-якого садочка.
Угу. Дуже гарно. Угу.
Також проводимо виїзні майстер-класи для дорослих. Якщо це якийсь корпоратив, день народження, ми можемо теж приїхати і можемо запропонувати багато всього цікавого.
Класно. А знаєш, що для дорослих навіть проводити таку звукотерапію, тому що бачила в Інстаграмі, здається, якраз є такий відеоролик про те, як там дорослі Дуже прекрасні звуки, такі, які у вас є не то щоб інструмент, так, такий спеціальна річ, що такий видає дуже заспокійливий звук, так?
Так, у нас є майстриня, яка проводить ці заходи.
Угу.
Це звукотерапія, ароматерапія і медитація.
Угу.
Це одна і та сама майстриня. Так, звукотерапія – це особливий вид релаксу, заспокоєння. Використовуються тибетські співочі чаші, використовуються різні дзвіночки, використовуються інструменти під назвою глюкофони.
Угу.
До речі, саме звукотерапію ми зараз такий унікальний проєкт цієї майстрині. Набираємо групу для дітей. Це вперше в Тернополі, такого ще не було. Коли дітки будуть вчитися грати на цих музичних інструментах, таких нестандартних, нетипових, яких немає в музичних школах, це не класичні такі музичні інструменти.
Угу.
І дітки будуть вчитися грати, вчитися взаємодіяти з ними і навіть створять музичну казку наприкінці. Це теж буде цикл занять. Тому запрошую всіх діток, здається, від 8 років ми вже можемо приймати в цей гурток.
Угу. Зрозуміло, не знаю, я вже захоплена, розумієте? <laughs> Вже хочеться відвідати ось такі ось майстер-класи у вас. Знаю, що от ви попередньо говорили, що якраз це центр рівноваги та відновлення. Ви віднайшли це своє відновлення. Можливо, зараз ви маєте якісь такі конкретні пункти, якщо люди, які в схожій ситуації зараз знаходяться, навіть внутрішньо переміщені особи, що можете їм порекомендувати в даний період? Як все ж таки взяти себе в руки, як ви от зрештою зробили, і повстати, як то кажуть, з того якогось такого відчаю, так, з якогось стресу. І, ну, зрештою, ви зробили велику справу. Ви розпочали цю справу і зараз над нею працюєте. Але це було складно. Як ви пройшли цей шлях і, можливо, такі поради, рекомендації зараз допоможуть комусь, хто в схожій ситуації, як і ви опинились?
Ну, по-перше, порада моя головна – це не здаватися, а розуміти, що насправді ми самі маємо врятувати себе з будь-якої важкої ситуації. Якщо вам не вдається подолати самостійно такий відчай, такий стрес, якщо це триває вже довгий період часу, то ви маєте розуміти, що це дуже небезпечно для здоров'я.
Угу.
Виникають психосоматичні захворювання, виникають психічні захворювання. Тому краще не допускати до такого стану, коли вже це може нашкодити вашому здоров'ю. Якщо не змогли впоратися самостійно, якщо не допомогли просто якісь там, можливо, якісь творчі хобі, якісь просто прогулянки, спілкування з друзями, якщо все це не допомагає недієво, то все ж таки варто звертатися до фахівців, а саме до психологів. Можливо, одного, двох, трьох сеансів буде достатньо, щоб ви вже отримали ту необхідну допомогу та підтримку, щоб потім продовжувати жити далі, знайти новий сенс у житті. Саме тому я впевнена, що кожна людина може взяти себе в руки, і якщо навіть десь якась допомога все ж таки зовні, то це все ж таки це надасть сил, надасть якогось нового мотиву для того, щоб жити і для того, щоб все ж таки знайти нові якісь сенси.
Угу. Дякую, пані Олена. На завершення розкажіть, будь ласка, чому варто все ж таки обрати ваш центр, антистрес-центр «Рефлексіон»? Нагадую, де можна знайти вас і такі дані, координати, які є в соціальних мережах.
Ще раз нагадую нашу адресу, це вулиця Степана Будного, 3В. Ми знаходимося на цокольному поверсі багатоповерхівки. Нещодавно у нас з'явилася дуже чудова вивіска, тепер нас легко можна знайти.
Угу.
Варто відвідати нас тому, що у нас справді дуже позитивна, приємна атмосфера. Це той простір, який було створено з любов'ю, який я зараз облаштовую з любов'ю. Я вкладаю всю свою душу, всі свої сили, весь свій час.
І навіть говорите вже про це з любов'ю, дійсно.
Дякую вам, так, бо це справді так і є насправді. Я з любов'ю зустрічаю кожного нового відвідувача. Для мене це, знаєте, це просто, ну, така моя, напевно, як місія, бо я дуже хочу всім допомогти. До речі, деякі заходи ми вже проводили безкоштовно, і я планую проводити ще попереду є такі у мене задумки проводити заходи безкоштовно для тих, хто не може зараз відвідувати платні заходи.
Угу. Угу.
Тому варто слідкувати за нашими анонсами, щоб все ж таки попасти на такі заходи. І хочу побажати всім слухачам, по-перше, берегти себе. Берегти себе і завжди знаходити час для себе, час для свого відновлення, час для того, щоб відновити свої внутрішні сили, знайти цей спокій, цю гармонію, яка нам дуже необхідна, щоб пережити ці важкі часи, бо впевнена, що попереду в нашої країни потужне майбутнє, і саме ми, українці, маємо його творити, це майбутнє, і робити вже все можливе, все, що залежить від нас саме зараз.
Ви праві. Так, погоджуся з вами на всім 101 та 1%. І зрештою, не знаю, як наші радіослухачі, я реально відчула цю душевну рівновагу, спілкуючись з вами, пані Олено. Ви дійсно, напевно, знайшли справу свого життя, і ви та людина на тому місці, де і має бути. Так що нехай вам все вдається, нехай те, що ви задумали, обов'язково зреалізується, цьому вам допомагає Бог. Ну що ж, дякую ще раз вам, пані Олена, сили вам, наснаги, до зустрічі ще у прямих ефірах на УХ Радіо. Будемо чекати завжди з нетерпінням, з новими якимись враженнями, емоціями та інформацією про антистрес-центр «Рефлексіон».
Щиро дякую вам.
На все добре.